Доброго дня. У нас сьогодні на обзорі е, три пили. Перша. Стандартна китайська, багато імен, по суті, все одне і те ж саме. Сорокова шина. Тут е, STIHL сто вісімдесят, народний улюбленець. Це два бензинові і третє це е, Makita на двох акумуляторах. Довжина шини, шини також сорок. Що будемо порівнювати? Для початку це е, звук. Написано сто десять, сто дванадцять, сто три. Тобто та сама тихіша. Ну дивіться, давайте спробуємо. Ну, ця типа сто десять. Ця має бути сто дванадцять, має бути трохи жвавіша. Але по суті, ця менш, більш тихіша, ніж ця. Як вони там рахують, не зрозуміло. Ну і ці у них сто три. Ну, сто три мені навіть здається менше, тому що оцих двох без вушей ти через годину вже нічого не, не чуєш. Тут можна працювати без навушників, в принципі, нормально. Так, що у нас далі? Як пилять? У всіх приблизно там зношення цепка, і там, і там, і там. Беремо китайця. Він більш потужніший, ніж STIHL. Так? Більша шина. Потім зараз це. Опа. Фейлік. Саме е, зазвичай така ошибка новачків, але я, я просто спішив. Бачите? Зубчики не в ту сторону поставлені. Оце так не треба ставити. Як не треба робити? Відео про те.
Ну, тобто менш потужніша, менша е, довжина шини, відповідно, слабіше. Ну, цепка може тут трохи тупіша, але навіть коли нова цепка, цим штилем ви будете пиляти дуже довго таку деревину. Дуже довго. Це справляється швидше, так? Набагато. Ну, раза в два так точно. Швидкість плюс довжина цепки. Тепер беремо третє. О. А. Все, занурилось на довжину шини. Відповідно, як ми бачимо по е, ітогу, незважаючи на те, що ця саме дешевша, вона най-, найпотужніша. Так? Ця не потребує бензину, але вона потужніша від цієї, звичайно, так, від штіля. Makita потужніша. Але вам треба брати або мінімум чотири акумулятори, щоб щось там попиляти. А краще шість. Бо вони там, ну, десь на хвилин двадцять максимально ви зможете е, пиляти в активному режимі. тридцять максимум, це так. Потім треба міняти акумулятори. Тобто півтори години пиляння, шість акумуляторів. Якщо десь поряд є зарядка, то це просто. Якщо ви виїжджаєте десь на ліс, ну тут без, без, без бензину не обійтись ніяк. Тому вирішуйте самі. До побачення.